Усім великий-великий привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас будівництво, а саме ми будуємо та облаштовуємо квартиру для молодої мами та її малюка. Квартирка досить невеличка, проте в ній вміщається усе необхідне для комфортного проживання. Щодо персонажів, які тут проживатимуть, то це у нас Лора та її донечка Міллі. Лора за професією у нас флористка, тому в квартирі ви зможете побачити дуже велику <laughs> кількість рослин, вона їх просто обожнює. Напевно, так само, як і я. Я дуже люблю, коли в будинку багато зелені, проте в мене вдома зовсім мало рослин, тому що мені здається, що доглядати за ними я час від часу забувала і, можливо, забувала, і вони просто помирали. Як би це сумно не звучало. Квартирка вийшла у нас досить така світленька, окрім ванни, вона в таких темних тонах, і квартира вийшла зовсім не мінімалістичною, тому що вона досить маленька і тим паче Лора не дуже любить мінімалізм. І також ви зможете побачити декілька коробок, які просто стоять в кімнатах, тому що все ж таки Лора у нас мати-одиначка, їй трішки складно справлятись з усім самій. Тобто, ну ви розумієте, це потрібно доглядати за маленькою Міллі, готувати їсти та й в загальному робити усі домашні справи самостійно, тому в квартирі можна побачити такий невеличкий безлад. Коридорчик у нас малесенький, там знаходиться невеличкий комод, на якому стоять різні предмети, біля нього рослинка, також висять декілька курточок і збоку при вході у нас взуття. А щодо кухні, боже, я просто насправді в захваті від неї, тому що, знаєте, в ній все наче так навалено, багато посуду, багато всяких коробочок з-під пластівців і так далі. Там ще одразу вітальня, у якій теж багато всяких предметів розташовано, проте, ну, на мою думку, воно все виглядає настільки комфортно та затишно, що я дійсно просто в захваті, наскільки в мене вийшла кухня і вітальня, це просто вау. А щодо спальні, то у нас вийшла, ну, ви знаєте, така досить <laughs> спальня мінімалістичною вийшла, порівнюючи з кухнею та вітальнею. Там більш-менш такий порядок, не враховуючи коробки, які Лора все ніяк не може прибрати. Проте, так, мені досить навіть до вподоби спальня. Вона також вийшла досить затишною, я туди ще поставила неонову підсвітку над ліжком Лори, також картину, вона з рослинкою, ну, це, по-моєму, досить навіть очевидно. І поставила крісло, яке підвішене до стелі. Можна взяти якусь кавуську і читати книжечку, на що у Лори зовсім немає часу насправді. І остання кімната — це у нас дитяча. Дитяча у мене вийшла з таким теж невеличким безладом, там розкидані іграшки, туди ще а, вліпила пеленальний столик, над ним настінну лампу, щоб усе було видно. А, декілька таких цікавих картин невеличких, е, ліжечко, та ніби усе. А, загалом мені дуже подобається результат. А, свою думку щодо цього будівництва ви можете висловити у коментарях. Також ви можете вліпити мені вподобайку, якщо вам усе сподобалось, і я буду дуже-дуже сильно вам вдячна за підписку на канал. Також сьогодні е, я попросила е, задати мені декілька питань для відео, на які я хочу зараз відповісти. І перше з них — це яка частина Sims найулюбленіша і чому? Е, ви знаєте, е, колись я б сказала, напевно, що це Sims три, хоча, якби я грала в нього на даний момент, то, скоріш за все, Sims три досі був би найулюбленішою грою, найулюбленішою частиною. В Sims чотири світ досить, так знаєте, урізали, там маленькі міста, і вони моментами навіть нудні. Е, у Sims три е, більше можливостей е, якихось розваг, тобто у Sims чотири палітра розваг вона скоротилася <laughs> до бібліотеки і бару, тоді як е, в третій частині можна було розвернутися набагато ширше. І, е, крім цього, сам проект Sims чотири, він став значно таким біднішим на наповнення і візуальний контент. Е, от, ну, в принципі, ви знаєте, я обожнюю Sims чотири. Незважаючи на всі ці, я не знаю, недоліки, чи що це, як це можна назвати, я все рівно обожнюю Sims чотири. Мені подобається тут будівництво, як воно відбувається, мені подобається е, сам інтерфейс гри, сам геймплей. Все рівно багато недоліків, проте я все рівно його обожнюю. І в мене в планах, після того, як я задумалась над цим питанням, яка частина Sims найулюбленіша і чому, я е, вибирала між третім і четвертим Сімсом, тому що другий я грала, коли була зовсім-зовсім маленька. От, тому я, коли думала над питанням, яка частина мені більше подобається, вирішила е, зіграти у Sims три. <laughs> Згадати молодість, так сказати, тому я буду грати і, можливо, коли я пограю, у мене зміниться думка, я не знаю, можливо.
А, наступне питання: яка була твоя перша частина Sims і як ти з нею познайомилась? Боже, це був Sims другий, <laughs> коли я була ще маленька, а у моєї сестри з'явився комп, вона одразу завантажила другий Sims, і ми разом з нею в нього грали. І ви знаєте що? Я досі пам'ятаю, яка я була здивована тим, що можна було робити у другому Сімсі з мангалом. Я не буду <laughs> казати, що саме, я думаю, що ті, хто шарять за другий Sims, мене зрозуміють, і це справді був для мене шок. Тобто я зараз це все згадала і не знаю, як моя дитяча психіка тоді це була витримала. <laughs> А, якби тобі сказали, що ти можеш залишити у Сім, що ти можеш залишити у Sims чотири тільки одне доповнення, яке б ти обрала? Насправді, ви знаєте, я не готувалась до цього питання, і це дуже складно, і в мене в голові зараз відбувається перерахунок усіх доповнень, які є в грі, але, напевно, це було б доповнення пори року. Тому що, ну, ви знаєте, воно робить гру максимально реалістичною, воно дозволяє зробити ігровий процес більш реалістичним щодо можливості додавати і планувати якісь регулярні події, включаючи там дні народження всякі. І це доповнення також є найбільш загальним, додаючи такі нові можливості, які мають досить, ви знаєте, широкий спектр застосування та наслідків. Тому, так, напевно, я б залишила пори року, тому що він є для мене таким найбільш реалістичним. Без якого предмету декору не обходиться жоден твій будинок? Е, напевно, це рослинки, <laughs> тому що, як ви могли помітити по цьому будівництву, це саме вони. Я їх завжди десь тицяю, а тут я їх вирішила, ну, прям не жаліти, нормально так навалити, тому так, це рослинки, тому що вони, на мою думку, додають неабиякого затишку в будиночку. Який світ Sims чотири, чи, можливо, місто з інших частин, ти любиш більше за все? Якщо розглядати Sims чотири, то я обожнюю місто Бріндлтон Бей. Це з доповнення собаки та кішки, воно мені здається супер таким домашнім, затишним, маленьким та спокійним. От, а якщо брати до уваги Sims три, то я вам не скажу. Я вам просто не скажу, тому що Sims три я грала десь років п'ять-сім тому і взагалі не пам'ятаю ні назв, ні навіть як вони виглядають, тому я навіть не буду е, вам казати нічого. Я навіть не гуглила, щоб, можливо, пригадати, як вони виглядають, тому що, ну, я все одно не пам'ятаю візуально, яке місто колись було моїм улюбленим.
І, в принципі, по питанням у мене все. Я дуже всім щиро вдячна за запитання. Я сподіваюся, вам цікаво було мене слухати та паралельно слідкувати за цим будівництвом. От, і дуже вам дякую за перегляд. Я буду з вами прощатись. Хочу побажати вам усім хорошого та насиченого дня, вечору чи ночі та гарного настрою. Бережіть себе, всім па-па!